Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Журналіст Василь Крутчак розповідає, хто організував напад на житло журналіста Юрія Ніколова та за що ОП дало вказівку сфальсифікувати проти Василя справу. Далі мовою оригіналу.
Цього року моя колишня колега по клубу мародерів Тетяна Гончарова, вітаючи мене з днем народження, написала наступне. Василь Крутчак, з днем народження, друже. Відчуття справедливості і розуміння ціни чесності – рідкісний дар. У тебе немає своїх і чужих, а є правда і брехня. Ціную. Мені, правда, було дуже приємно читати такі слова. Але, як виявилось, ті якості, які описала Тетяна, подобаються не всім. Хто не в курсі, я до січня цього року працював на YouTube-каналі «Ісландія». Десь, мабуть, з другого року повномасштабної війни на каналі різко змінилась атмосфера. Протягом всього 2023 року власник YouTube-каналу «Ісландія» Володимир Петров неодноразово озвучував, що проект «Клуб мародерів» необхідно закрити. Через те, що я дозволяю собі багато лишнього говорити під час прямих ефірів. Плюс мені протягом того ж 2023 року Володимир Петров декілька разів пропонував інформаційно зайнятися певними особами, які, на думку Петрова, є опонентами до діючої влади. На ті пропозиції я відмовлявся, оскільки вони не були пов'язані із журналістикою. І взагалі вони швидше були схожі на забаганки неадекватної людини. Щоб зрозуміти всю повноту неадекватності, для прикладу нагадаю історію про тиск на журналіста Юрія Ніколова. Це коли на телеграм-каналі «Карточний офіс» було опубліковано відео,
Відкривай двері.
Кремлівська хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента. Відкривай, кажу, двері, бігом, зрадник, провокатор.
під яким зазначалось, що це військові повернулися з передової на ротацію і першим ділом вирішили зайти до Юрія Ніколова та покошмарити його за те, що той негативно говорив про президента. Після того, як суспільство не оцінило таких дій, поліція навіть зареєструвала кримінальне провадження. Навіть встановили виконавців цього дійства, які виявились ніякими не військовими, а звичайними тітушками з Житомира.
І на цьому справа затихла. Замовників та організаторів так і не названо в цьому провадженні. Хоча це ж так важко встановити, кому насправді належить телеграм-канал «Карточний офіс», на якому, власне, і було опубліковано відео, яке знімали тітушки. Думаю, що всім вже давно очевидно, кому належить цей телеграм-канал. Людині з купою комплексів та неадекватності. І якщо є люди, а такі є на Банковій, які користуються його послугами, то які вони? Правильно, теж неадекватні. В січні цього року, коли я звільнився з YouTube-каналу «Ісландія», Володимир Петров сказав мені: ти, звісно, можеш робити, що хочеш, тільки не потрібно згадувати в негативному світлі ряд людей. Серед того списку він назвав Олега Татарова. На моє уточнення, що буде, якщо я буду згадувати ці прізвища, Петров сказав, що можуть бути судові позови, кримінальні провадження або вручення повістки. Десь ті дні Володимир Петров телефонував навіть до Тетяни Гончарової і в телефонній розмові передавав мені погрози. Думаю, що Таня, якщо що, то без проблем зможе підтвердити такий випадок. Але я така людина, що чим більше намагаються мене загнати, тим більше я буду давати здачі. Через деякий час я дізнався цікаву історію про те, що СБУшник Олег Скорик, який є кумом Артема Шила, людина Олега Татарова, вимагав з підприємця 400 тисяч доларів. А коли той відмовився заплатити, Скорик через поліцію організував кримінальне провадження відносно підприємця. Кримінальне провадження без жодного потерпілого і тільки з одним свідком, який теж є працівником СБУ. <laughs> Я це питання виніс в публічність. Про це навіть ТСН зняв сюжет.
У цій справі спробував розібратися журналіст-розслідувач Василь Кручак, і він вийшов на Олега Скорика. Він працює у департаменті контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Тобто я наламав людям схему і не дав можливості займатися мародерством під час війни. Через деякий час зі мною зв'язалась людина з певної установи, дані якої я не можу назвати в цілях безпеки, оскільки ця людина продовжує працювати на державній посаді. І ця людина повідомила мені про те, що є чітка вказівка з Банкової оголосити мене в розшук. На якій підставі? Правильно, на підставі мобілізації. Адже влада вже давно мобілізацію використовує як механізм помсти.
І тут саме цікаве. Коломийський ТЦК починає фальсифікувати відносно мене матеріали. Зміст цих матеріалів потрапив мені до рук. Зокрема, в рапорті вказано, що я не прибув до Коломийського ТЦК в установлений у повістці термін 4 березня 2024 року. А тому ТЦК направляє документи до Коломийської поліції для подання мене в розшук. Як доказ до матеріалів вони додають корінець від повістки, яка за їхньою версією була мені вручена. А тепер давайте розберемось, що не так з цією повісткою. Бачимо, що начебто я отримав її 2 березня 2024 року. Звісно, це брехня й фальсифікація. В той день я жодних повісток не отримував і взагалі фізично не знаходився в Коломиї. 2 березня 2024 року я перебував в Києві та Київській області. І це легко довести через мої банківські розрахунки, де чітко видно, що я був в Києві та Київській області. Тепер, що стосується підпису на повістці, це фальсифікація, бо він ніяким чином не схожий на мій реальний підпис. Це теж легко перепровірити. Навіть не потрібно бути експертом, щоб побачити, що за мене розписувалася та людина, яка і виписувала цю повістку. Тобто, тиск на мене як на журналіста очевидний. При адекватній владі негайно було б зареєстровано кримінальне провадження, і люди, які причетні до фальсифікації, були б притягнуті до відповідальності. Але цього не буде. А якщо і буде зареєстровано кримінальне провадження, то доля його приблизно буде такою самою, як і справа журналіста Юрія Ніколова. Звичайно, по факту здійснення на мене тиску та фальсифікації матеріалів відносно мене, я обов'язково звернусь із письмовою заявою у відповідні органи. Звернусь не з вірою в те, що буде об'єктивне розслідування, бо не може бути об'єктивного розслідування до того часу, доки Олег Татаров повністю контролює правоохоронну систему в Україні. Звернусь для фіксації цих фактів і подальшої подачі в установи Європейського Союзу. Виходить так, що якщо ти погано говориш про людей Татарова, фальсифікується справа і тебе відправляють на фронт. Війна – це ідеальний механізм для розправи, фізичної розправи. Війна все спише. Ну і, мабуть, правильно буде, якщо я звернусь до президента. Володимире Олександровичу, те, що Путін окупант, вбивця і взагалі шизофренік, то це і так зрозуміло.
А от коли ваше оточення наглим методом фальсифікує справи проти своїх же людей, українців, щоб знищити їх, то хто ви в такому випадку, Володимире Олександровичу? І чи є тепер в мене бажання йти та захищати цю владу? Ні, немає.
Хто головний ворог Путіна і росіян? Україна? Ні. Український народ? Ні. На сьогоднішній момент. Вони ненавидять Зеленського. Путін хоче знищити Зеленського.
Карл Волох неодноразово зазначав: з 19-го року я пишу про те, що Зеленський не наділений практично жодною якістю, необхідною для лідера держави. І тільки сьогодні зрозумів, наскільки некоректним було це формулювання, бо головна проблема не ті якості, котрих йому бракує, а ті, якими наділений і які домінують. Тупий, неосвічений, слабодухий, ревнивий, заздрісний, мстивий і закомплексований, ще й примітивний настільки, що не здатний це приховати. Будь-якої однієї з двох цих рис було б достатньо, аби на кілометр не підпускати його до керма держави. А ось весь букет – це просто неймовірна катастрофа для країни. Як казала вчителька Зеленського, він дуже мстивий. Залужному треба бути обережним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.